Сьогодні, як ми вже казали, нагадаємо ще раз, Всесвітній день мікробіома. І е, ми не будемо гаяти час, а скоріше будемо говорити на актуальну тему. Сьогодні в нашій студії Світлана Кочергіна, лікарка-дерматологиня, трихологиня і косметологиня. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо вас.
Раді, що ви до нас завітали.
Дякую.
Хочемо обговорити тему мікробіоми шкіри, як його не знищити. І взагалі хочеться на початку запитати, що таке мікробіом шкіри?
Так, е, мікробіом – це сукупність всіх мікроорганізмів, які проживають на шкірі. Це є і бактерії, і віруси, і грибки, і мікроорганізми. Вони в нормі всі живуть у нас на шкірі, їх є досить багато, і в кожної людини цей мікробіом відрізняється. Тобто немає однакових людей з однаковим набором одних і тих же мікроорганізмів. В кожного це дуже індивідуально. І це залежить від багатьох факторів насправді, і від віку, і від, е, статі, від зовнішніх якихось факторів життєвих, ким працює людина, це також впливає.
Угу.
І, звичайно, внутрішні фактори теж можуть впливати тут, і харчування, і наявність якихось шкідливих звичок, хронічних захворювань, наприклад. Це все впливає. Також мікробіом може відрізнятись в залежності від ділянки шкіри. Тобто, наприклад, на обличчі там і на стопі в нас також зовсім різні мікроорганізми проживають.
Угу.
Яка його функція, власне, яку він виконує мікробіом?
А, основна його функція – це те, що він стримує ріст патогенних бактерій. Так? Тобто в нас є на шкірі там умовно патогенні бактерії, які в нормі, е, живуть і допомагають нам, і є для нас корисними. І коли стаються якісь фактори, наприклад, як пониження імунітету, якісь захворювання, то вони починають активізуватися і починають спричиняти вже захворювання різні. Е, тому функція нормального мікробіому – це стримувати, е, ріст оцих патогенних мікроорганізмів.
Угу.
Дуже дякуємо, Світлана.
Як, власне, зрозуміти якісь проблеми саме мікробіому? Це буде якось проявлятися на нашій шкірі, тобто це якісь там сухість, висипання. І що може бути ознакою того, що ось ця гармонія порушена?
Так, в цілому, якщо порушений мікробіом, то, звичайно, це супроводжується і висипом. І тут, насправді, важко сказати, що було першим, чи порушення мікробіому, чи все-таки зміни на шкірі, але вони йдуть в комплексі, вони якби доповнюють один одного.
Угу.
Наприклад, при такому захворюванні, як акне, є надзвичайне велике розмноження там бактерій кутібактеріум акне. Тобто для кожного захворювання є навіть специфічні якісь мікроорганізми, які розмножуються в даному випадку більше.
От, тому в лікуванні також важливо, ем, лікувати саме першу причину, тобто захворювання. Так? І далі вже мікробіом, він нормалізується теж, якщо на шкірі, ем, немає висипань, скажімо, і, м, шкірний бар'єр також є здоровим.
Мгм. Мгм.
Дякуємо, Світлано. Скажіть, а от які негативні фактори можуть, власне, впливати на мікробіом нашої шкіри? От що може спричиняти це?
Мгм. А, насправді зараз дуже поширеним є надмірне очищення шкіри, особливо коли в нас була
То настільки така велика турбота, що воно... <laughs>
Так, так. Особливо, коли в нас була пандемія коронавірусу, так, то всі використовували санітайзери, і це дійсно була дуже прям велика проблема, тому що, м, він же вбиває не лише патогенні мікроорганізми, але ще й ті, що є на шкірі в нормі.
Так, так, так.
І, відповідно, коли є дуже велике використання очищуючих засобів, санітайзерів різних, для дівчат також це часто бувають скраби, наприклад, ем, якими ми тремо шкіру, так? Це все вбиває нормальний мікробіом, і тоді патогенним мікроорганізмам буде легше приєднатися вже до нашої шкіри і спричинити там якісь захворювання.
Мгм. А на мікробіом може впливати виключно зовнішні ну, фактори, тобто от ми кажемо, да, якісь косметичні засоби, там санітайзери і так далі, чи є і внутрішні якісь також фактори там роботи якихось органі...
Ні. Мгм.
органів, так, там, на що може вплинути там наше харчування і так далі, що потім, зрештою, теж виліться у мікробіом?
Так, звичайно, харчування також дуже сильно впливає на мікробіом, воно має бути збалансованим, раціональним, із великою кількістю овочів, фруктів для того, щоб підтримувати мікробіом, так? І, м, зменшуємо кількість, е, вживання солодощів, фастфуду, солодких газованих напоїв.
Мгм.
Е, також можуть впливати хронічні захворювання, особливо такі, як цукровий діабет, наприклад. Він дуже впливає і на вс-, на весь організм, але на шкіру також в особливості. І дійсно, м, людям з цукровим діабетом набагато легше захворіти на певні шкірні захворювання, на інфекційні.
Мгм. Які, можливо, ви порадите, ну, здати аналіз, перевірити, ну, там, органи, можливо, внутрішні, так, якщо ми бачимо активні висипання якісь на шкірі, тобто, не знаю, там, печінкові проби, наприклад, що ще ви можете порадити?
Мгм. Е, насправді тут такого немає, тому що дуже це залежить від конкретного висипу.
Немає такого.
Тобто, якщо ви бачите висип на шкірі, то вам потрібно спочатку звернутися до дерматолога, і вже тоді дерматолог буде призначати якісь аналізи, тому що, е, в дерматології далеко не завжди потрібно здавати якісь внутрішні там аналізи, так, ті самі печінкові проби.
Мгм, мгм.
Е, це може бути, якщо в людини є скарги, наприклад, на, е, якісь є, має симптоми з боку там, шлунково-кишкового тракту, то тоді так, дерматолог може перенаправити ще там до гастроентеролога і призначити певні обстеження.
Угу.
Але якщо це виключно шкірна проблема, то обстежень не потрібно, тому що шкіра – це великий дуже орган, це найбільший орган в нашому організмі, і він може хворіти сам по собі, незалежно від, е, інших органів.
Угу. Як безпосередньо, от крім тих засобів, про які ми зазначали, тобто там скраби, якісь умивалки, там, от так, власне, окремо хотілося торкнутися косметики.
Косметика, все це.
Для дівчат, наскільки це велика проблема для їхнього мікробіому? І чи тут шкідлива сама косметика, чи знову ж таки те, що ми потім її змиваємо ось цими всіма засобами?
А, ні, косметика сама по собі якби не є шкідливою, просто, а, тут варто розрізняти косметику, яка є базовою, тобто це звичайне очищення якесь м'яке, яке не пересушує, ам, і зволожуючий крем, наприклад, також. І є косметика з активами, тобто це може бути, наприклад, ретинол або косметика, там, яка містить якісь спирти, наприклад, е, яка буде пересушувати шкіру і травмувати, кислоти також. Так? Тобто тут треба розглядати повністю схему доглядову, не лише якийсь окремий продукт, а дивитися в комплексі на це все. І якщо ви там очищуєте шкіру агресивно, то має бути обов'язково гарне якісне зволоження. Тобто все має бути збалансовано, і тут насправді не потрібно дивитись теж на якийсь окремий один продукт, так, а розглядати комплексно.
Угу. Дуже мене бентежить таке питання, бо є різні думки народні, так?
Угу.
Хочеться безпосередньо вас як експертку запитати. Зараз літо, ми активно там рухаємося, пітніємо і постійно хочеться в душ. І дехто ходить в душ по три, по чотири рази на день.
Так.
І навіть я інколи так роблю, коли дуже спекотно, і я там кудись вийшов в магазин, повернувся додому, одразу в душ.
Так, так.
Потім знову кудись вийшов, повернувся додому, одразу в душ. Чи це теж є фактором, який може, ну, частий прийом душу впливати негативно на нашу шкіру?
Так, це також дійсно може бути, особливо якщо під час кожного прийому душу ви використовуєте, знову ж таки, якийсь гель очищуючий, то це може впливати негативно на шкіру. Е, тому, звичайно, коли дуже спекотно і ми в-, там всі спітніли, то можна сходити в душ і кілька разів на день, нічого в цьому немає, але не потрібно там кожного разу намилювати, причому все тіло, так? Бо часто люди намилюють не лише якісь певні ділянки, а повністю все з ніг до голови.
Е, такого теж робити не потрібно. А, це теж надмірне очищення, тому рекомендується використовувати мило чи гель для душу лише в ділянках там, під пахвами, наприклад, там, де є безпосередньо запах. А там, де немає, то просто води достатньо цілком.
Водичкою. Угу.
Так.
А яка вода, до речі, теж важливо? Це має бути гаряча, тепла чи прохолодна і холодна? Ну, тобто, яка вода краще для нашої, для нашої шкіри?
Мгм. Так, температура дійсно теж дуже важлива. Е, це має бути злегка тепленька вода, не гаряча, тому що гаряча вода в нас вимиває жири з поверхні шкіри, ну, відповідно, мікробіом також, так, цей шар. Е, тому це має бути швидкий теплий душ, довго сильно там не розпарюватися в душі чи у ванні, так, швиденько прийняли і все. Також не рекомендовано використовувати різні мочалки на постійній основі. Е, це можна зробити просто руками, очистити, цього цілком достатньо, не потрібно роздирати шкіру ще кожен раз додатково.
Угу. А скажіть, е, власне, от як можна визначити стан мікробіому шкіри і взагалі, чи потрібно це робити?
А, ну, якщо дуже хочеться, то можна здати, <laughs> да, то можна здати посів і визначити там певні культури, які проростуть, але це не є обов'язковим обстеженням, тому що немає якоїсь норми, якогось стандарту одного.
<laughs> Якщо хочеться, то можна, так? <laughs>
Так? В кожного цей мікробіом буде відрізнятись, тому в цьому немає сенсу. Е, якщо ви, наприклад, бачите якийсь висип, ідете до дерматолога, він запідозрює, наприклад, грибкове якесь ураження, то тоді він дійсно бере там зі шкрябок і дивиться під мікроскопом або робить посів. І тоді, звичайно, це вже має сенс, тому що нам потрібно знати, як лікувати.
Угу.
Дякую. Ну, на завершення, можливо, ще декілька порад, от, як, знаєте, як висновок, що ми можемо максимально зі своєї сторони зробити, щоб піклуватись про мікробіом нашого тіла, шкіри безпосередньо.
Мгм. Е, насправді тут важливо дотримуватись здорового способу життя, як би це банально не звучало.
Так.
Але дуже важливо дійсно і достатня кількість сну, і здоровий раціон харчування, а, ну і, звичайно, не зловживати очищенням.
Як комплексний підхід.
Так.
Ми, до речі, сьогодні е, мали е, тему про е, вплив сонця, про е, сонячний
Мгм.
Сонячний удар, так.
тепловий удар. І тут хочеться додати, знову ж таки, в контексті літа, наскільки сонце може також впливати на нашу шкіру, на мікробіом.
А, сонце безпосередньо дуже впливає на шкіру, і не лише на мікробіом, а сонце це є також причиною раків шкіри, тому дуже важливо від нього захищатися і наносити сонцезахисні засоби обов'язково влітку. Так, ам, як визначити, коли треба наносити сонцезахист? Це треба подивитися на індекс ультрафіолету. Це можна подивитись, наприклад, в додатку з погодою або в інтернеті подивитись, так.
А, і якщо цей індекс ультрафіолету вище трьох, то обов'язково треба наносити сонцезахисний засіб.
Мгм. А як щодо о, водойм, де ми купаємось? Е, тобто, чи потрібно завжди очищуватись?
Мгм.
Ми знаємо, там після морської води завжди там люди йдуть в душ, або якщо ми там сходили на річку, на озеро, е, чи це теж, ну, і ва- варте уваги правильно після цього, е, ну, догляд якийсь за шкірою?
Мгм. А, то якщо це була солона вода, там море, так, е, то, звичайно, треба обов'язково змити цю сіль потім. Якщо це просто річка або ставок, ну тут залежить насправді від е, чистоти води, тому що бувають дуже чисті річки, наприклад, і тоді це не є обов'язково.
Мгм.
Якщо це була там така застійна вода, непроточна, то, звичайно, краще також прийняти душ після цього.
Мгм. Клас, дякуємо вам.
Спасибі.
Дуже багато корисної інформації сказали. І для мене взагалі, е, ну, це такий е, відкриття, те, що у нас на шкірі є цілий е, також світ е, бактерій, які на нас живуть, живих організмів, які потрібні насправді. Тобто ми всі постійно хочемо очиститися.
Який на поверхні, але невидимий світ, знаєш.
Так, е, постійно хочемо все очистити, щоб на нас не було там зайвого жиру, е, зайвих якихось е, там, ну, чогось взагалі на нашій шкірі, щоб вона була гладенька, чистенька, а виявляється, що насправді е, все це необхідне для здоров'я нашої шкіри.
Чорних цяток. <laughs>
Дякуємо вам.
Так, спасибі.
Дякую за запрошення.
Дорогі глядачі, нагадуємо, що у нашій студії була Світлана Кочергіна, лікарка, дерматологиня, трихологиня, косметологиня. Ось, і ми мали прекрасну розмову. Якщо ви, можливо, не чули весь наш діалог, ми завжди нагадуємо, що цілу розмову з нашою експерткою ви можете дізнатись на нашому YouTube-каналі «Ранок надії». А якщо вважаєте, що вашим близьким це буде доречно, то можете вислати посилання, власне, на цю тему.